Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні в огляді покажемо декілька моделей вже в зібраному стані, готові до відвантаження. Це, звичайно, не весь асортимент, який є у нас в магазині, але, в принципі, порівняти можна. Першу модель, яку ви бачите, це модель Elwinn Panigale в червоному кольорі, 8 кВт, 60 А літій. Тут скомплектована перевернута вилка, задній мономаятник, ну і куча ще різних примочок. Наступні дві моделі в синьому і в зеленому кольорі — це нова модель 23-го року, це Elwin Vision. Це нові моделі. Чим от саме відрізняється Elwin Vision, якщо порівняти з Panigale, з R3 123, то в них фари, ну, просто бомба. Тобто лінза світить дуже шикарно. То ясно, що ходові вогні у всіх ідуть LED, що в R3, що в Panigale, але от фари, от саме Vision, ну, мені сподобалось. Що ближні, що дальні, дуже гарно світить. Синій і зелений колір це комплектація 3 кВт, максимальна швидкість 90. Акумулятори поки що стоять в базі 32 ампери, це до 70 км пробігу. Наступна модель це йде Elwinn R3 в червоно-чорному кольорі. Комплектація також базова, 3 кВт, максималка 90, акумулятор 32 ампери гелевий, це 70 км пробігу. Наступна модель це Elwinn EM-123. Це виконаний в кольорі нашого прапора. Їхав не під замовлення. Ми вирішили замовити в такому кольорі. І він, в принципі, вже проданий. Їде на Дніпро. Також комплектація 3 кВт, акумулятор 32 ампери, гелевий на дальність пробігу 70 км. Ця, до речі, модель Elwinn EM-123 це єдина, яка йде з бардачком. Інші моделі під баком. Баки йдуть металеві, бардачка немає. Бардачок є тільки в моделі Elwinn EM-123.
По приборних панелях усіх показує швидкість, заряд акумулятора та пробіг. Elwinn R3, Elwin Vision, дисплеї однакові, і Elwinn Panigale 8 кВт. Тут йдуть прямі вилки на цих моделях, а вже під замовлення йде вилка перевернута. Це також можливо замовити в нашому магазині. Що стосується маятників, стандартні йдуть подвійні маятники на всіх моделях, навіть на Elwinn Panigale також стандартно йде подвійний маятник. Під замовлення на 8 кВт йде мономаятник з таким катком 180 на 55. Більший вибір, більші комплектації можете оглянути у нас на сайті або телефонуйте за номерами, вказаними на нашому каналі. Дякую.